Вітаю всіх вас, шановні! Сьогодні непересічна подія для активної учнівської молоді нашого міста, які у цьому році завершують навчання у закладах загальної середньої освіти. Свято подяки! Протягом останніх років ці молоді люди проявили себе як ефективних волонтерів, лідерів учнівського самоврядування, представниками активного життя нашої громади. І сьогодні батьки кожного з них будуть вшановані. Урочиста церемонія нагородження найактивніших випускників Свято подяки дві тисячі двадцять чотири оголошується відкритим.
Хотів би в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість зібратися тут і під мирним блакитним черкаським небом провести цей захід. Шановні батьки, я від імені громади міста Черкаси, від імені всієї спільноти хотів би подякувати вам за ваших дітей, за ваше виховання їх, за те, що наші молоді громадяни були найактивнішими протягом року. І я скажу відверто, ми пишаємося вашими дітьми. Низький уклін вам від мене особисто, як міського голови, від нашого колективу Департаменту освіти, від кураторів і від всієї громади міста Черкаси.